Ціна у нас від 200 до 300, це сонях різнотрав'я, це сотовий мед, тут пограмовка і ціна за кожні. Це минулорічний сонях 180, ріпак цьогорічний <clears throat> 180 гривень. І це майський акація, це рік 300 гривень літр. Також є у нас орішки, сонях, насіння соняха, гарбузове насіння, є у нас кешю, фундук. Ну,
В яку ціну? Вони такі подарункові гарні.
Получається 80 гривень, сонях і гарбузове насіння. І це по 100. Кешю, тут мікс.
Угу. Скажіть, а ви павлоградський чи з району?
З району, село Троїцьке.
З району, з Троїцького.
Так.
А де у вас пасіка стоїть?
В селі Троїцькому знаходиться, там всі поля, не кочуємо, пасіка стоїть на місці стаціонарно. Ну, якось займаємося вдвох з дружиною.
Дивіться, мед є майський в цьому році, дуже гарний, дуже добрий. Є і подсолнух в цьому році. Така 150, а така 100 маленька.
Угу. А мед?
Ну, це що? Мед ціна в цьому році 200 літрова, 100 півлітрова і 60 маленька на 280.
Мы вообще местные, а пасека у нас не по месту стоит.
А де?
Вона стоїть в полі, 30 кілометрів від Павлограда, ну, в сторону Васильков.
Важко було цього року на.
Цей рок нас испытывает всех пасечников. Получается, на акацию два раза морозы были, она вымерзла. <laughs> Потом жара 48 градусов на цветочный мед и подсолнух вигорів. Що є, то є, що маємо, то маємо.
Ціни різні. Ну, ми так тримаємо ціну вже четвертий рік, не піднімаємо поки.
Четвертий.
Пів літра майського 110, квітковий 85 і сонях по 70.
Угу.
Ми представляємо тут сумський мед. Це не місцевий мед. Він відрізняється по смаку, по складу. Ну, тобто місцевість різна і кожна місцевість дає своє таке наповнення меду.
Угу.
То у нас сумський мед, місто Тростянець.
Угу.
Бо у нас родичі там живуть, і вони нам присилають, і ми тут його продаємо.
І ви торгуєте.
Да, ми так і кажемо, що це не місцевий, це сумський мед.
Угу.
І люди пробують, їм подобається.
Кажуть, що інший на смак, да?
Ну да, звісно, да, це точно. Ви поїдете на захід країни, там буде інший мед. Тут наша місцевість дає.
На Поліссі інший мед, у нас інший мед. Все залежить від ландшафту, від того, які рослини везде. У нас, наприклад, у мене у брата пасіка вже 30 років майже Стоїть у лісі. Зараз він і зимовник зробив у лісі. Тобто вона в нього круглий рік у лісі. А ліс — це інша рослина, інше, а саме головне, 3 кілометри від цього місця, де стоїть пасіка, знаходиться річка Ворскла, така живописна, і там дуже гарнючі луги. А луг — це там рослинність така, яка, ну, в нашому краю такої нема рослинності. А там інше, тому що там трави такі занесені навіть в Червону книгу.
У нас маленькі баночки 90, півлітрові 180.
Угу. А ось такі?
Горішки в меду 140, 400 велика.
Угу.
Кедровий горішок ми теж робимо, це 150 гривень за баночку.
Угу.
Отакі ціни у нас.
У нас були заморозки, а там вимерзло все, там немає ні вишні, ні сливи, ніяких ягід, ні навіть смородини нема. Це все вимерзло у людей. У моєї мами все вимерзло, взагалі нічого нема. Ні абрикосини, нічого. Все там чорні дерева стояли в травні. А у нас більш-менш тут щось є. Абрикос багато в цьому році. Це теж дає якийсь мед. Але жара, вона не дозволяє виділяти любої рослині в жару не виділяється пилок. А пилок — це мед.